Друзі, сьогодні ми з вами знаходимося на Тернопільщині. Перед вами прекрасні краєвиди, Дністер. Наш шлях сьогодні мандрів буде по водоспадах. Це нові водоспади, які у продовженні нашого відео ви побачите. Приєднуйтеся до наших мандрівок по нашій чарівній Україні.
Ой, а вони якісь такі.
По дорозі ми заїхали до селища Коропець. Тут дуже є цікаве ось таке місце, де досить висока, високий каньйон.
А то по Дністру всі такі тут, наскільки ми пливли, то чомусь такі вони роблять.
Я перший раз такі бачу.
Ось перед вами лодки. В кожному селі дуже багато рибаків. Хоч і риби вже не так багато. Ось бачите, яка різна структура каменю і кольору, з якого складається каньйон.
Навіть водоспади трохи колір мають, знаєш,
Це сьогоднішні мандруючі,
Так, так, так.
такий деколи червонуватий.
я би сказав, аксакали туризму.
Саксаули. Єсаули.
Дністер, як бачите, ще досить такий мутний, але це не дивно, тому що спадають дощі. Ми заїхали в село Порохова. Тут знаходиться досить старий костьол. Рік його тут ніде не написано. Перед вами характерна картинка. Бузки ось відпочиває на гнізді. Костел виглядає досить потужним, не дивлячись на те, що село невеличке. Ми прибули в село Сокілець. Тут одноіменні водоспади. Перед вами краєвиди відкриваються от зараз орієнтовочно, щоб ви в майбутньому знали, як піти до них. Значить, подивіться, це наші туристи, які відвідають сьогодні. Ну і село безпосередньо перед вами. Перед вами жінки сапають картоплю. Тернопільщина – це аграрна область. І більша частина є засаджень. Ось там вдалині, бачите, працює мужчина, досить оригінальний спосіб обробки. Ось можете глянути, наскільки цікаві
Олег, ти ж тоді ти сходи, я
обладнання для посадки кукурудзи. Ось там уже кукурудзу кинули і тільки потім проходять сапками і загортають. Дуже цікаво у цьому селі Сокілець. Церква знаходиться на окремій, можна так сказати, території. Ось тут є дуже гарне цілюще джерело, дзвіниця. І церква, як ви бачите, дуже старовинна. Зараз ми, може, навіть подивимося, який рік. Ми зайшли в маленьку капличку. Ось тут перед вами є криничка ось така. Це освячена вода і дуже помічна від різних хворіб.
Ось так цікавий вхід. Можете звернути мури, досить старовинні. Ну, звісно, церква закрита, оскільки сьогодні служби немає, але вже можна оприділити,
Ти, ти ззаді обійде вас, там видно.
оприділити рік. Поки що ми не бачимо, який це рік, але вже по деревині десь, напевно, вісімнадцяте, а то і сімнадцяте століття. До речі, нам тут підказали, що ця церква сімнадцяте століття. Перша половина сімнадцятого століття. Уявляєте, скільки часу пройшло вже? Ось бачите, безпосередньо біля церкви дуже багато смерічок. Церква просто унікальна. Ось тут уже по деревині можна оприділити, що церква надзвичайно древня. По дорозі до водоспадів ось цікаві великі мурашники можна побачити в лісі. Надзвичайно гарне повітря, і воно прямо пахне медом. Ось як кишить мурашник мурашками. До речі, щоб знайти водоспад дуже важко, тому що нам дещо підказали, але оскільки точних маршрутів нам не дали, ми зараз йдемо в якийсь старий хутір, на якому вже люди не живуть. Для таких маршрутів треба мати провідника. По маршруту це Стрипа. Ну, щось водоспада і близько не видно. Перед вами Стрипа. Ось вона ось тут впадає у Дністер.
Але в тіньочку, отам.
Ось перед вами Дністер, каньйони. Я думаю, що пообідати біля Дністра це дуже знаменито. Наш стандартний варіант
Ну, мені в око.
сардельки. Шеф-повар Юра, покажися. Ось наш шеф-повар зараз зажарить.
То ми слиною захлеснемося. Диви, як гарно.
Неподалік Стрипи ми знайшли старий млин. Ось бачите, вже можна приділити по мурах, по стіні. Це десь, напевно, дев'ятнадцяте, а можливо і вісімнадцяте століття. Перед вами колесо, яке безпосередньо мел...
От вам і водопад.
Мололо зерно. А зараз
Як називається
ось притока, притока Стрипи. І
Ось такого ми ще не бачили.
колесо, яке крутило безпосередньо вода.
Що не можна відновити і води за турист.
Ну.
Палички тонкі.
Ну, ну.
Це щось, щось для чогось.
Можете тут звернути увагу, це хутір занедбаний біля Стрипи.
Для чогось тут місцево такі.
Ось така структура побудови колись була. Дерев'яні бруски, посередині глина.
Вон тут сходи йдуть вниз.
І ось такі цікаві ліщиною оброблені стіни. Ну що ж, друзі, нарешті ми прийшли на Сокілецькі водоспади. Єдине, зараз уже перед літом, і вони майже обезводнені. Вони особливо приємно на зір, коли весною, коли спадають дощі. Тут каскад порядком біля десяти водоспадів, ось у такому каньйончику. І вони досить виглядають гарно. Ну, зараз немає дощів, відповідно, і ми не можемо побачити. Ось зараз ще один характерний порядком півтора метра, оскільки ми зараз не будемо підніматися по ущелині, тому що немає води, але уяву ви вже маєте. Сюди їхати, щоб подивитися ці водоспади, потрібно, коли дуже багато води. Ми підійшли ще до однієї печери. Сокілецькі водоспади знаходяться на двох потоках. Ось зараз ми знаходимося біля одного потоку. Тут знаходиться біля церкви досить така цікава скеля і печера, яку я вам щойно показав. Ось так виглядає скеля. Вона метрів має десь порядка двадцять-двадцять п'ять. Ми знаходимося на другому потоці Сокілецького водоспадів. Бачите, знову ж вода є, але настільки маленька, що не створює видимості водоспада. Ми підійшли знизу скелі. Ось як вона виглядає. Досить така неординарна. Ось такі отвори природою і вітром зроблені. Ми пройшли камінь і бачите, що він виявляється досить об'ємний. Метрів, напевно, не менше тридцяти-сорока.
Закінчується ця скеля ось такою цікавим бухтою. Ось така маленька печера. Звісно, тут є ось такі невеличкі водоспадики, які називають у народі дівочі сльози. Звісно, знову ж нам не вистачає води. Опади роблять цікавими наші водоспади тернопільські.